В'ячеслав Сонечкін із Харкова оглядає вміст пакунка для немовляти, який отримав у Полтавському центрі культури та дозвілля. Ці речі для його новонародженого сина.
Жена была беременна, когда самолеты начали летать, решили, уже невозможно сидеть, и мы, мы уехали. И здесь вот жена родила мальчика.
Під час від'їзду із собою не встигли взяти необхідних речей для дитини. Про те, що їх можна отримати у такому пакунку безкоштовно, В'ячеслав дізнався із соцмереж.
Верхній одяг обов'язково різного виду, да? Обов'язково багато маленького, такого на перший час, все, що необхідно для малючка. Обов'язково о, така ковдрочка тепла, обов'язково всі засоби гігієни, які треба буде для малюка. Так, для мами все, що необхідно для її здоров'я. І також цей бебі-бокс можна використовувати як ліжечко.
Отримати такі пакунки можуть сім'ї, де є немовлята, яким ще не виповнився місяць, а ще ті, хто невдовзі має народжувати, каже Оксана Дейнега.
Для того, щоб отримати цей пакунок малюка, треба надати свої паспортні дані, прописку, щоб ми могли переконатися, що це людина внутрішньо переміщення. Також, якщо дитинка вже народилася, треба надати свідоцтво про народження, або якщо дівчина вагітна, просто сказати термін вагітності.
За словами Оксани Дейнеги, у пункті видачі допомоги загалом близько сімдесяти таких пакунків. Це гуманітарна допомога з-за кордону. За майже тиждень їх отримали понад два десятки сімей, які приїхали з інших регіонів України. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.